Дорогі друзі, усіх вітаю з Днем пам'яті Великого князя, заступника нашого перед Богом Феодора князя Острозького. Ось я зі свята постр... повертаюся, от місто Острог. Друзі, щойно служили панихиду з благословіння нашого предстоятеля Онуфрія по всій Україні служиться панихида з загиблими. Це місто Острог. Друзі, це громада Острозька. Дивіться, фотографії з чотирьох сторін, живі квіти біля усіх. Вічна пам'ять. Дуже боляче, друзі, дуже боляче. Шануємо наших захисників, перш за все, молитвою. Вони тільки цього потребують. Я рахував, друзі, не знаю, більше ста, сто п'ятдесят, це ну, навколишні райони наші, села. В основному молоді, як ви бачите. І скільки такого по Україні? Яке горе, яка біда. Головне, надіємося, що це все не зря. Це все, ця вся пам'ять про них буде вічна в наших серцях, в наших молитвах. І з нашою перемогою, друзі. Хай Господь з праведними упокоїть наших захисників. І головне, живими залишить ті, хто, ті, хто там зараз. Завдяки кому ми тут можемо святкувати, ну, відносно мирно. Ось, друзі, хотів пам'ятник показати князям Острозьким. Ось преподобний, святий по центру, наш Феодор, сьогодні якого пам'ять. Його нащадок, правнук е, е, князь Константин Іванович. І першодрукар, перша Біблія. От, завдячуємо саме йому, цьому імені першодрукаря Івана Федорова. Місто Острог.